Цих чоловіків не лякає ані холод, ані туман. Щодня вони виходять на воду, аби перевірити сітки. І якщо є, вибрати з них рибу. Промисел у цих рибалок легальний. В наявності є усі необхідні документи та дозволи. От тільки самої риби у водоймищі майже нема. Один судак і кілька пліток. Загалом 14 риб. У промисловиків сьогодні не дуже вдалий день. Кажуть, з таким уловом вони не відіб'ють навіть витрати на пальне. Рибалки скаржаться, щороку рибу у вітчизняних водоймах менше, тож не дивно, що в магазинах вона дорога.
Украинцы уже почувствовали, что рыба подорожала. То есть, ну, если говорить там об основных видах, да, там судак там 2 года назад был там в районе там 25 гривен, сейчас в районе 50. Плотва 8-10, сейчас ближе к 20. В принципе, украинская рыба за полтора года в два раза повысилась в цене.
Увесь вилов рибалки зазвичай продають посередникам, а ті своєю чергою реалізовують його в магазини та супермаркети. Тому кінцевий покупець змушений платити не лише за рибу, а й за роботу перекупників, які здебільшого працюють в тіні, кажуть в Держрибагентстві.
Близько 50-60% всієї риби, яка виловлюється в Україні, воно знаходиться в сірій зоні. Воно ніде не облікується. Наші українські споживачі її можуть купити, але, на жаль, це дуже часто браконьєрська риба, це риба, яка не проходить належного контролю на безпеку.
Боротися з посередниками в Держрибагентстві збираються за прикладом країн ЄС. Будуть створювати спеціальні рибні біржі.
Рибалка, який виловив рибу, йде в певне місце, де його вже чекають покупці, де знаходиться біржа, де знаходяться певні умови для того, де він може цю рибу реалізувати.
В Держрибагентстві обіцяють взятися і за браконьєрів. Чорний промисел стрімко зменшує поголів'я риби у вітчизняних водоймах і також впливає на ціну риби. Як наслідок страждає не лише покупецький гаманець, а й державна казна.
Близько 600 тисяч, виходить, нанесли збитки. Це те, що ми виявили. А ще ж скільки не виявлено.
Це йде на мільйони.
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що да. Тобто ближче до цих цифр вже шести нулями.
Аби гідно протидіяти браконьєрам та перекупникам, в Держрибагентстві мають намір запровадити сертифікат походження риби, який нелегальним промисловикам отримати буде неможливо, і випустити на воду підготовлені рибні патрулі. В агентстві запевняють, нові реформи здатні знизити вартість української риби щонайменше на 30%.